Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також випустив 138 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 114 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичних ракет та 24 ударних БПЛА на 14 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Вночі росіяни атакували ударними БПЛА населені пункти Харківської області. За даними ДСНС, у селі Сірий Яр Куп'янського району влучання у приватний сектор призвело до масштабної пожежі площею 200 квадратних метрів. Загорілися два житлові будинки. Постраждала 62-річна жінка, яку з травмами голови та тіла госпіталізували до лікарні. У Печенізькій громаді Чугуївського району пожежі виникли на території двох баз відпочинку, де горіли складська та адміністративна будівля. На щастя, постраждалих немає. Внаслідок нічних ударів ворога в Одесі постраждало шестеро людей. Виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Пошкоджено адміністративну будівлю. Поруч розташовані багатоповерхівки та легкові автомобілі. Надано допомогу 33 людям, серед яких шестеро дітей, звітують надзвичайники. Вночі росіяни завдали ударів по двох районах Дніпропетровської області. В Нікополі постраждала жінка, якій рятувальники надали допомогу. Зайнявся легковий автомобіль, пошкоджені два приватні будинки та газогони. У двох громадах Синельниківського району внаслідок обстрілів пошкоджені 11 приватних будинків. У Кривому Розі до 6 людей збільшилася кількість постраждалих через ракетну атаку. Серед них одна дитина. Пошкоджені 12 багатоповерхових та 23 приватні будинки. Адмінбудівля, навчальний заклад, гаражі, магазин та автомобілі. Путін хотів би покласти край війні. Таке враження склалося у Віткофа та Кушнера після зустрічі. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Я думаю, що він хотів би повернутися до більш нормального життя. Я думаю, що він хотів би краще торгувати США, чим втрачати тисячі солдатів на тиждень. Але можу сказати, що Віткоф і Кушнер провели досить непогану зустріч з Путіним, зазначив американський лідер. Трамп також заявив, що найкращим часом для укладення мирної угоди між Україною і РФ був момент, коли він говорив про відсутність карт. Знаєте, коли я був у цьому кабінеті і говорив про карти, я говорив: у вас немає карт. Тоді й потрібно було укладати угоду. Я думав, що той час був набагато кращим моментом для врегулювання, сказав президент США. Але вони за своєю мудрістю вирішили цього не робити. Зараз у них багато факторів проти них, додав Трамп.
Генасамблея ООН ухвалила резолюцію з вимогою до РФ негайно повернути всіх незаконно вивезених українських дітей. Документ підтримала 91 країна, проти лише 12. Проти були Росія, Білорусь, Буркіна-Фасо, Бурунді, Куба, Демократична Республіка Конго, Еритрея, Іран, Малі, Нікарагуа, Нігер і Судан. Ще 57 країн утрималися, серед них Китай, Індія та Бразилія. Норвегія виділить ще півмільярда доларів на програму ПУРЛ, спрямовану на фінансування американської зброї для України. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Норвегії. Також нові внески у межах ініціативи ПУРЛ анонсував генсекретар НАТО Рюте. Посадовець каже, що партнери НАТО вже закупили американської зброї на 4 мільярди євро від моменту запуску ініціативи. Сподіваюся, що зможе зробити кілька оголошень пізніше, додав Рюте. Велика Британія надасть додаткові 10 мільярдів фунтів на ремонт енергоінфраструктури України, яка пошкоджена внаслідок російських ударів. Про це в штаб-квартирі НАТО оголосила очільниця Міністерства закордонних справ Сполученого Королівства Івет Купер. Верховна Рада проголосувала за державний бюджет на 2026 рік. За проголосували 257 депутатів. Низка народних обранців заявляла, що не голосуватиме за цей проєкт і критикує його, зокрема через відсутність підняття зарплат військовим та продовження фінансування єдиного марафону. Тим часом міністр фінансів Марченко під час доповіді у Раді заявив, що була зроблена максимально якісна робота, а цей варіант бюджету є гармонійним і збалансованим.